Це наше вікно життя, і тільки воно розміщене зі сторони відділення пологового будинку. Ну, таким чином воно відкривається і тут знаходиться дитина. В даному випадку дитина знаходилася не більше секунд 15-20, тобто воно ні замерзнути не могло. Крім того, тут вроді би і не холодно.
Близько 13-ї години 25 листопада у вікно життя рівненського пологового будинку поклали хлопчика.
Працювала звукова сигналізація вікна життя. Ми підійшли зразу і побачили дитинку, яка знаходиться в цьому вікні. Дитина зразу, згідно інструкції, була передана на другий поверх відділення, реанімаційне відділення, дитячого відділення нашого пологового будинку.
В пологовому кажуть, хлопчику плюс-мінус 5 днів від народження. Народився він в лікарні і навіть отримав першу вакцинацію.
Це хлопчик, вагою 350, він себе гарно почуває, є трішки жовтяничка, у дитиночки є клема накладена на пупцевий залишок, тобто дитиночка точно народилася в родопомічному закладі. У дитини є слід від БЦЖ, тобто дитиночка отримала вакцинацію. Дитина себе гарно почуває. Ми дитиночку нагодували, оглянули, набрали аналізи. Зараз малеча в теплі, в добрі.
Назвали дитину Андрієм на честь і лікаря, який першим його знайшов, і прийдешнього свята Андрія Первозванного.
Ми назвали Андрійком, прізвище ми йому присвоїли Боголюбенко. Хлопчик побуде в нас десь близько 2 тижнів, поки не владнаються всі юридичні аспекти, і потім він буде від нас відданий в будинок малютки, де далі служби соціальні будуть шукати йому його прийомну сім'ю.
Коли побачили маленьку дитинку, ми зрозуміли, що дитинка вже не має батьків по великому рахунку. Ну і всі турботи про її подальше життя візьме на себе держава.
В пологовому кажуть, батьків дитини не розшукуватимуть. Однак, якщо його мати прийде за ним, то дитину їй віддадуть. Зазначимо, що раніше сигналізація у цьому вікні спрацьовувала лише один раз 21 листопада 2019 року. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.